Добрий день! Сьогодні нам стане зрозуміло, як досліджують океани. Пригадаємо, де міститься найбільше води на планеті, завдяки яким процесам відбувається зміна агрегатного стану води. Які колообіги води ви знаєте? Опишіть їх. Де міститься прісна вода на землі? Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось, навіщо вивчають океан, хто такий океанолог, дізнаємось про сучасні дослідження океанів та з яких частин складається океан. Глибоководні райони Світового океану, мабуть, одні з найтаємничіших місць на нашій планеті. За весь час існування розвинених технологічних апаратів ученим так і не вдалося вивчити великі глибини, тому океанічне дно продовжує приховувати багато секретів. Спробуємо більше дізнатися про сучасні дослідження океану. Навіщо вивчають океани? Вивчення океану допомагає дізнатися і зрозуміти причину затоплення кораблів, які поки що не можна витягнути на поверхню через відсутність потрібного обладнання. Щороку дослідники дізнаються про нових мешканців океанічних глибин. Дослідження океану дає змогу з'ясувати, як океан впливає на клімат. Океанічне дно – це скарбниця цінних корисних копалин. Хто такий океанолог? Океанолог – це досить рідкісна, але водночас дуже захоплива професія. Океанолог вивчає моря, океани, морські організми, досліджує склад води тощо. Він постійно стежить за найменшими змінами в морях і океанах. На сучасних дослідженнях океанологів базуються розробки захисту навколишнього середовища. Комплекс наук, які досліджують Світовий океан, має назву океанологія. Якщо ми говоримо про океан, то слід згадати Жака Іва Кусто, французький винахідник, дослідник і режисер фільмів про Світовий океан. Разом з Емілем Гальяном Кусто винайшов акваланг, що дозволив дайверам занурюватися під воду довше і глибше, ніж будь-коли раніше. На його рахунку багато іншого спорядження, включаючи системи освітлення та підводні камери, які аквалангісти використовують досі. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках здійснив навколосвітню подорож, під час якої зібрав величезний науковий матеріал про негативний вплив людини на Світовий океан. Жак Ів був захоплений підводним світом і серйозно переймався наслідками людського втручання у його середовище. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він заснував некомерційну організацію з охорони морського середовища «Фонд Кусто», яка діє і донині. Сучасні дослідження океанів.
Раніше глибину океанів вимірювали за допомогою лота – старовинний прилад, який складається з троса з грузилом на кінці. Сучасні вчені для вимірювання глибин використовують прилад – ехолот. Цей прилад із судна посилює у воду звукові сигнали. Досягнувши дна, ці сигнали відбиваються від нього і повертаються. Дослідники фіксують час, протягом якого звук пройшов до дна і назад. Знаючи швидкість поширення звуку у воді, це одна тисяча п'ять сотень метрів за секунду, можна визначити глибину океану. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році біля узбережжя Марселя, Франція, на глибині десять метрів була створена одна з перших у світі підводних дослідницьких лабораторій і місць проживання людей. Проєкт «Каншелф один» складався зі сталевої конструкції, в якій протягом тижня перебували двоє чоловіків. Зараз, понад шістдесят років по тому, неподалік від Марселя створюється ще одна підводна лабораторія, цього разу для вивчення моря і неба. На відміну від середовища існування Каншелф, лабораторія під водою Середземноморського Провансу не обслуговуватиметься людьми, розташована за сорок кілометрів від узбережжя Тулона. На глибині дві тисячі чотириста п'ятдесят метрів. Це перша в Європі дистанційно керована підводна лабораторія. Робот Бетті-Бат розроблений Середземноморським інститутом океанографії, який може пересуватися по дну океану завдяки гусеницям. Бетті-Бат оснащений сенсорами для вимірювання температури, концентрації кисню, вуглекислого газу, швидкості та напрямку течії, а також солоності та концентрації частинок. Керований з берега вбудованою камерою, робот також зможе підніматися на двометровий штучний риф і вимірювати властивості води далеко від відкладень на дні океану. У дослідженні океанів також беруть участь підводні човни, наукові судна та літаки. Супутники Землі здійснюють фотографування та кінозйомку. Під час вивчення великих ділянок океану вчені різних країн об'єднують свої зусилля. Результати таких досліджень мають велике значення для рибальства, судноплавства, пошуків та видобутку корисних копалин. З яких частин складається океан? Світовий океан складається з океанів, морів, заток, проток. Розгляньте зображення. Все, що на ньому зображено блакитним кольором, це світовий океан. Слово «океан» дійшло до нас від давніх греків. Так вони називали безмежну водну оболонку Землі, що немов величезна річка обтікала світ з усіх боків. Звідси і з'явилося поняття «світовий океан». Океан – це величезний водний простір, що охоплює дуже велику ділянку земної поверхні.
Море – це частина океану, відокремлена від нього суходолом, підвищеннями підводного рельєфу або островами. На зображенні під буквою А – виступи суходолу, Б – це острови, В – підняття океанічного дна. Пригадайте, які моря омивають береги України. Покажіть їх на карті. Частинами яких океанів є найбільші моря світу. Вони виділені червоним кольором. Коралове, Тасманове, Ведела, Філіппінське. Чи знаєте ви, що є кольорові моря? Їхні назви пов'язані з кольором води. У Тихому океані на сході материка Євразія розташоване Жовте море. Цю назву воно дістало через жовті частинки глини, які наносять сюди води річок. Знайдіть Жовте море за скороченням, виділене червоним кольором. Наступне море – Біле. Біля північних берегів Європи розташоване саме воно. Знайдіть його за скороченням і виділенням червоним кольором. Більшу частину року вкритий білим льодом і снігом. Саме тому називається Біле. У північно-західній частині Індійського океану є Червоне море, вода якого через велику кількість особливих водоростей буває червонуватою. Розгляньте на карті, чи впізнали ви материк. Можлива назва Чорне море через чорний колір води на значній глибині. Можливо, завдяки його бурхливості, а може й через те, що розчинений у морській воді сірководень призводив до того, що днища суден, якорі та інші металеві предмети, занурені у воду, набували чорного кольору через окиснення. Сучасні сходознавці виводять назву від колірного позначення сторін світу. У тюркських народів, де чорний позначав північ, а білий – захід. Користуючись різноманітними джерелами інформації, складіть характеристику океану за планом. Площа, у яких півкулях розміщений, береги яких материків омиває, найглибша западина, глибина в метрах, моря, найбільші острови, хто досліджував, походження, назви океану. Перед вами всі п'ять океанів.
Складовими світових океанів є протоки та затоки. Протока – це водний простір, що сполучає сусідні водойми і розділяє ділянки суходолу. Для прикладу розглянемо Гібралтарську протоку. Знайдіть її на карті. Вона відокремлює Європу від Африки та з'єднує Атлантичний океан і Середземне море. На північному березі протоки знаходиться Іспанія та володіння Великої Британії – Гібралтар. На південному – Марокко та іспанське місто Сеута. Ширина протоки від чотирнадцяти до сорока чотирьох кілометрів. Затока – це частина океану або моря, що глибоко заходить у суходіл і широко сполучається з океаном. Для прикладу розгляньте і знайдіть Бенгальську затоку, Гвінейську та Мексиканську. Чому вода в океані солона? Вода у всіх океанах має гірко-солоний смак. Річ у тім, що в ній розчинені дуже багато солей, які містяться в надрах землі, тому океанічна вода непридатна для пиття і приготування їжі. Якби вдалося видалити всю сіль з океанів і розподілити її по всій поверхні землі, то вона утворила б шар завтовшки близько ста п'ятдесяти метрів. Солоною воду робить кухонна сіль, частка якої у морській воді є найбільшою з-поміж інших солей. Найсолоніше море на землі – Мертве море. Воно не є частиною океану, це насправді солоне озеро. Узбережжя Мертвого моря є найнижчою ділянкою суходолу на землі. Розгляньте його розташування на карті та як виглядають його береги на фото. Узагальнимо. Вивчення океану відкриває нові можливості для його використання. Океани досліджують за допомогою наукової апаратури. Частинами океану є моря, протоки, затоки. Проведемо хвилинку відпочинку. Погляньте на поверхню океану. Які думки та асоціації у вас виникають? Домашнє завдання – опрацювати тему «Як досліджують океани». Якщо океани, моря, затоки, протоки приваблюють вас, то не стримуйте свою цікавість. Дякую, що підписались і дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Бувайте!